Добрий день. На початку березня ми вам показували прививку хвойних, тобто ялинки і сосни в підвальному приміщенні. Зараз вона у нас знаходиться у міні-теплиці під сіткою і сітку притіняючи. Ми зараз вам покажемо результати нашої прививки. Ялинка, от наша прививочка весняна. Зараз що ми зробимо? Ми вже одноразово общипали верхні прирости для того, щоб стимулювати ріст нашої прививочного живця. Зараз ми зробимо ще більше. Ми зріжемо верхню частину, залишивши тільки дві бокові гілочки, для того, щоб вони ще працювали. Нижні залишаємо так, тільки можемо прищепнути верхні прирости. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб подати більше підживи, більше соку на наш черенок, щоб він скоріше розростався. До осені, можливо, ми виріжемо цей шип, виріжемо повністю до місця прививки. І так залишаємо. Так, в слідуючому варіанті. В слідуючому варіанті теж у нас тут була прищепка, тут і тут, як ви бачите. Зараз ми вершечок цей теж приберемо, але трошки вище від місця залишаємо шип, для того, щоб краще потім був зробити перехід. Резинку, що бачимо, що перетяжок сильних немає, резинку поки що залишаємо. Пізніше, якщо побачимо, що десь в яких місцях є перетяжки, ми її послабимо. Хоча, в принципі, ця резинка повинна сама під дією атмосфери, сама відходити, сама відпускати, сама відпадати. Так, ну прийдемо ще тоді до сосни. Сосною тут трошки інакше. Так, ось сосна прививочка, тут бачите, місце прививочки. Резинка, бачите, сама вже розпадається. Але тут, так як внизу в нас дуже мало хвої, то ми цю хвою не маємо можливості забрати, в зв'язку з тим, що їй потрібна ця хвоя для того, щоб жити. То ми її так залишаємо, просто зробимо прищепку, ну, в принципі, воно вже зроблено. Ще залишаємо там на деякий період, нехай вона так і буде. Бо щоб зрізати тут, у нас просто замало внизу хвої, і вона може нам не вижити просто-напросто. Тут то саме. Ну, наразі на цим закінчимо. Зараз прийдемо з вами в поле. Покажу вам прививку весняна, як прижилася в полі, прямо в ґрунті. А також покажу, як зараз деякі екземпляри, які не прижилися, ми будемо їх ремонтувати, зробити зараз літню прививку.